У Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.